Стільки людей повиходило, сама не очікувала, що стільки людей в нашому будинку вийде і почнуть разом щось робити.
Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Ми сьогодні на вулиці Стрітенська, 17. На запрошення місцевих жителів прийшли провести толоку. За цією адресою проживає багато людей похилого віку, тому, звичайно, вони самостійно багато чого, можливо, і не зроблять. Наприклад, відремонтувати лавочку. Приїхали для того, щоб допомогти їм зробити їхній дворик комфортним, затишним, таким полтавським. Долучаємося, допомагаємо, зараз підремонтуємо лавочку, вивеземо сухі гілки.
Валерію Олексійовичу хотілося тільки подякувати за те, що є можливість, що організовуються такі заходи, бо вони тільки в кращу сторону впливають на наше майбутнє.
Це цвіточки тут у нас літом стоять, і буде красиво. Дякую вам, що ви такі хороші в нас є люди, допомагаєте людям.
Пишемо план розвитку міста, в якому був кожен двір, кожен будинок, і всі знали, коли і що буде зроблено у їхньому дворі. Робимо Полтаву найкраще місто в Україні.